вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Крим пережив жахливу трагедію. Його корінний народ, кримські татари, були депортовані і вже кілька місяців перебували у Середній Азії та на Уралі. Керівництво ен ка ве ес вже прозвітувало Сталіну про виконану спецоперацію зачистки Криму від кримськотатарських зрадників та пособників Гітлеру, за що отримали нові зірки на погонах. Тепер стояло непросте завдання – очистити, стерти з пам'яті все, що нагадувало би в Криму про кримських татар, перейменувати населені пункти, знести історичні пам'ятки, повністю переписати історію та знищити з пам'яті інших мешканців Криму будь-яке нагадування про колишніх сусідів. Словом, щоб ніщо не нагадувало про присутність корінного народу. А ось на Арабатській стрілці життя йшло своєю чергою. Про її нечисленне населення кримських татар просто забули, бо вважали стрілку нежитловою. У вересні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року місцева влада випадково виявила своє недопрацювання. Це було кілька крихітних рибальських селищ. У них спокійно жили кримські татари, ловили рибу, обробляли землю, словом, вели звичайний спосіб життя і навіть не підозрювали, що їх земляків давно вже вислали до Середньої Азії та Уралу. Про це одразу повідомили Богдану Кабулову, одному з активних організаторів сталінських репресій та головному учаснику депортації кримських татар. Останній розумів, що таке недопрацювання не може для нього залишитися безкарним, і наказав за дві години очистити Арабатську стрілку. Але як саме очистити стрілку, Кабулов не уточнив. Тоді хтось із працівників місцевого самоуправління знайшов вихід. Кілька десятків людей, чоловіків, жінок, людей похилого віку, дітей зібрали на одній із пристаней, занурили в трюм старої баржі та відбуксували її до середини Азовського моря. Потім відкрили кінгстони, закрили верхні люки, і баржа повільно пішла на дно. Поверхню моря ще кілька годин бороздив катер конвою, щоб раптово ніхто не всплив. Але морська гладь була мертва, як і ті, хто в ній залишився. Про цю історію через багато років докладно розповів один із учасників цієї жахливої трагедії, тоді ще солдат ен ка ве ес.